Моя перша машина, але я якою вже дуже задоволений. Доброго дня, мене звати Артем. Сьогодні я хочу подякувати компанії W eight Shipping за цю гарну ляльку, яку мені привезли з США. Це Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року, яку мені допомогли вибрати, допомогли привезти. І зробив мене дуже щасливою людиною. Менеджер допоміг мені обрати цю машину, бо я думав, може обрати Renegade, але вона проста, вона зрозуміла для мене, вона комфортна для водіння. Моя Kona передньопривідна, двохлітровий двигун, стандартний, стандартна мультимедіа, але, якщо чесно, я в неї ще не розібрався, тому що в моїй машині є два тормози. Також хочу відзначити дуже комфортне сидіння, бо в тридцять років, ви мене розумієте, спина вже трохи не витримує. Хочу подякувати компанії W eight Shipping за цю машину. В мене маленький досвід водіння, тому, дай Бог, не зустрінемось на дорогах цього міста.
Ярік!
Тому бажаю всім гарного дня. Компанію W eight Shipping рекомендую, перевірено власним досвідом.